Недостатня кількість світла на дорозі – явище, з яким нерідко стикаються навіть власники нових автомобілів із галогеновою оптикою. Прорахунки в конструкції фар, розмірах відбивачів або лінз, а також типах застосованих ламп часто призводять до того, що водіям доводиться буквально вдивлятися в дорогу, постійно відчувати напругу під час тривалих нічних поїздок. Вирішити цю проблему можна двома способами: надати фари фахівцям для дорогого апгрейду або ж самостійно замінити штатні галогенові джерела світла на світлодіодні лампи. Вітаємо на каналі dok крапка ю а. Сьогодні розповідаємо, які характеристики мають бути у якісних лед ламп на прикладі світлодіодних ламп Philips останнього покоління Ultinon Pro дев'яносто один два нуль лед і Ultinon Pro п'ятдесят один два нуль лед. Поява світлодіодних ламп саме для галогенової оптики стала закономірним результатом розвитку автомобільної світлотехніки. Вперше такі лампи були представлені компанією Philips дві тисячі шістнадцятого року, невдовзі після створення інноваційних світлодіодних чіпів Lumileds Luxeon, які поєднали в собі яскравість, тривалий термін служби та мініатюрні розміри. Створення світлодіодних чіпів, які точно повторюють довжину нитки розжарювання, а також їх розташування на однаковій відстані від фіксуючого фланця спідниці, як і у випадку з нитками розжарювання галогенових ламп, уможливило точне повторення діаграм світлорозподілення у фарах автомобіля. Іншими словами, взаємодіючи з відбивачами галогенових фар, світло, яке випромінюють світлодіодні лампи, фокусується так само, як і у випадку галогенових аналогів. А значить, лед-лампи Philips формують чітку світлотіньову межу та запобігають засліпленню водіїв зустрічного транспорту. За сім років вдосконалення світлодіодних автоламп вдалося суттєво покращити їх характеристики. Нові чіпи випромінюють набагато більше світла, лампи зменшилися в розмірах, тепер вони лише трохи більше галогенових аналогів. Охолодження світлодіодів стало значно ефективнішим. Ба більше, автомобільні світлодіодні автолампи Philips сьогодні є єдиними джерелами світла такого типу, що отримали сертифікацію для застосування на дорогах загального користування в шести країнах Європи – Німеччина, Австрія, Франція, Іспанія, Чехія, Хорватія та у Південній Кореї. Проте слід пам'ятати, що в Україні лед-лампи поки що не мають сертифікації, а рішення про встановлення вдосконалених ламп автомобіліст приймає самостійно. Перший та основний фактор, що впливає на життєвий цикл діодних джерел світла – температура. Для того, щоб лампа стабільно працювала весь заявлений виробником термін служби, вона повинна мати ефективну систему відведення тепла від друкованої плати, на якій закріплені діодні чіпи. А самі чіпи мають бути термостійкими і ефективно протистояти можливим різким збільшенням температури. Так, робоча температура сучасних світлодіодів, які застосовують у своїх лампах топові виробники, становить вісімдесят-вісімдесят п'ять градусів із можливими піковими збільшеннями температури до ста сорока градусів.
Такі випробування здатні витримати лише найкращі чіпи провідних виробників, які не зустрінеш здебільшого у світлодіодних лампах на ринку. І не забувайте звертати увагу на термін служби автомобільних світлодіодних ламп. Якщо виробник вказує термін служби двадцять або навіть п'ятдесят тисяч годин, це зазвичай хитрощі. Світлодіодні чіпи дійсно здатні випромінювати світло так довго, але лише за умови незмінної температури навколишнього середовища, що має становити двадцять-двадцять три градуси. Виробники якісних світлодіодних ламп завжди розраховують реальний термін служби світлодіодних ламп з урахуванням впливу на них різних несприятливих чинників. Реальний термін служби високоякісних світлодіодних ламп становить три-п'ять тисяч годин. Як ви вже встигли зрозуміти, не всі світлодіодні лампи однакові. Дешеві лампи дуже рідко відповідають тим характеристикам, які вказані на пакуванні. Ба більше, купуючи такі джерела світла, водії часто стикаються з непередбачуваними проблемами, як от створення радіоперешкод під час прослуховування радіо. Проте лампи провідних виробників, зокрема Philips, відповідають галузевому стандарту ЕМІ електромагнітні перешкоди та САІ спільнота автомобільних інженерів для автомобільних світлодіодів і жодним чином не впливають на роботу електронних систем автомобіля. Прийнявши рішення про встановлення лед ламп та встановивши їх, автолюбителі відразу відчувають покращення настрою та бажання нестримно мчати з настанням темряви. Але це не точно. Про те, що точно водії відчують, так це суттєве покращення освітленості дорожнього полотна. Завдяки кращому фокусуванню у відбивачах фар, яскравість фар з новими джерелами світла Philips Ultinon Pro п'ятдесят один два нуль лед та Philips Ultinon Pro дев'яносто один два нуль лед збільшується до ста шістдесяти відсотків та відповідно трьохсот п'ятдесяти відсотків в порівнянні з аналогічними характеристиками галогенових джерел світла. Збільшення яскравості вираховується відповідно до мінімальних вимог стандарту і сі і ер сто дванадцять для галогенових ламп. При цьому дорога буде освітлена рівномірно, без темних плям, а зовнішній вигляд автомобіля стане сучаснішим, адже фари випромінюватимуть світло з колірною температурою п'ять тисяч вісімсот кельвінів, точнісінько, як у сучасних автомобілів із заводською лед-оптикою. Сподіваємося, тепер вам буде простіше впоратися з вибором світлодіодних лед-ламп для вашого автомобіля. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новини в царині автозапчастин та автотоварів. Ми прагнемо зробити життя автомобілістів простішим і комфортнішим, адже ми розбираємося в деталях.